Добрий день, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Добрий день, моя нескорена ненька Україна. Я вийшла на вулицю, виносила е, сміття, повикидувала. А тепер, бачите, машини стоять так, що не пройдеш. А тепер іду в магазин. Зараз розкажу я, чого я туди йду. І йду я в магазин, який називається Коп. Ось дивіться, в мене тут же ремонт ще. Ось в мене карточка. Коп, магазин такий. От. І ми з Натою збирали, от, от бачите, такі, на- ось магазин Коп написано. От такі ми наклеєчки збирали. Зараз відкрию, вам покажу. Ось такі наклеєчки. За дванадцять наклеєчок е, отаку я куплю штучку. Скільки там вона? шістсот п'ятдесят грам, да? Ем, е, шістсот грам, шістсот мілілітрів. Отаку штучку куплю і заплачу три п'ятдесят, доплачу з- за неї три п'ятдесят. От. Чого я так хочу її купити? Та ну ми ж збирали, по- харчі купляєш, дають отакі е, пунктики. Наклеюєш, наклеюєш, наклеюєш. От, а тоді доплатиш і купиш. Там всі, всі, всякі різні є. Ну, нам отака понравилася, бо в нас тільки дванадцять. У нас більше нема, ніж дванадцять. Якби в нас було трошки більше, е, двадцять, так там можна було таку сахарницю купити. Ой, це я взяла на другу руку. Сахарницю можна було купити. Е, шість п'ятдесят доплатить, хороша така на вісімсот грам сахарю сахарниця. Он бус іде той, що до центру їхать. Сьогодні цілий день отака погода. Ну, як трошки буде перерив від дощу, то ми пі- підемо е, сьогодні, нас запросили, і мене ж запросили на лодку. У Масімо і в Нати є такий товариш, Андрея його звати, пожарник. Він на- начальником пожарної е, м, бригади. Ну, у них же ж там скільки, т- три чи чотири бригади. Так оце о- однієї із бригад він начальник. Він давно у пожарниках, йому п'ятдесят чотири рочки оце було. О, давно він у пожарниках ще, як він с- в армії служив, ото в тих військах, е, як воно, в хімічних, о, в хімічних вой- в- в- військах служив, а тоді як прийшов, зараз перейду. Отут. А тоді, як прийшов із армії, то пі- пішов сразу в пожарку, робив довго-довго водієм на пожарній машині. В нього таке зріння, що він бачить, як птиця. От знаєте, бувають такі люди, що вони отак добре бачать. Оце він так бачить, як ото е, ті, як коти вночі, як птиці якісь, да, оце він так бачить. І він так, так водив машину, ну, прямо як Я не знаю, як сказати, дуже добре, дуже добре. А тоді пішов на е, повишення, е, їздив е, там прошлий рік, він вісім місяців навчався біля озера Комо, там якась їхня м, оця навчальна команда. Він там навчався вісім місяців і там отож і, і робив. От, і тепер він тут повищення получив і, і буде тепер тут працювати. От, хороший такий. Е, Була в нього жіночка із наших, Наталку теж Наталка звати. Ну, щось вони розбіглися. М, Вона теж давно тут, годів вісімнадцять живе. М, ну, такі справи. І в нього хороша лодка теж. У Массімо яхтова лодка. От. А в нього кат, катер. Катер такий, що там можна хорошо відпочивати в тому катері. От. Він запросив нас, як, як не буде дощу, так ми підемо. Будемо там гуляти, танцювати. Я ж ото вчора вам виставила відео, да? І малесенькі два відео виставила там по одну на е, хвилину, а д- другий, друге, ма- може, на півтори хвилини. І мені тут же прийшов страйк. І Ната мені їх вдалила. Там ми з Массімо так зажигаємо, так танцюємо. Ой, аби ви тільки бачили. А оце будиночок, бачите, третій поверх, тут живе Массімо тіточка з чоловіком. Тут вони мешкають. Отак от. Оце гранати. Бачите, вже такі здорові. Здоровенькі, це гранати. Але ж ви ж розумієте, здорові такі хороші вже. Ви ж розумієте, що воно біля дороги і їсти його не можна. Бачите, похоже на яблуко, да? Так о, по-фінськи так і називається омена, омена гранаті. От. Гранатне яблуко. Ми похоже на яблуко. Біля дороги їсти не можна. Може, з тієї сторони можна, з цієї ні. Оце тут на третьому поверсі вони живуть. От, давно вони тут живуть, у них своя квартира куплена, трьохкомнатна. Дуже хороші люди, він всю жизнь таксистом проробив. А вона, ну, трохи робила, а тоді по болезні е, спиною перестала працювати. Ну, дуже хорошо живуть і хороші люди. От. А що ще хотіла розказати вам? Ага, чого ми ото вчора пішли в той бар? От, це ж то ж там товариш робить. От, їхній На- Натиний Массімо. А ми зробили з Натою сільотку під шубою, бо колись Ната робила, приносила їм, і їм дуже сподобалося. І вони отож ніколи не, не відказуються. І ми ж ото пі- зробили з Натою сільотку під шубою, здорову таку порцію, <laughs> може, чоловік на десять, м, і понесли. І нас ото бачили, пригощали, така нарізочка була з сира, з, з прошуто, з, з ковбаски.
І в- е, випивку наливав. Ну, я трошки випила того, фанта в мене була, фанти випила, тоді ще воду пила і трошки так, як Массімо каже, е, poco-poco, трошки-трошки е, того е, вина, хороше таке вино, і з, з лимонадом додати його таке трошечки. І ото ми там танцювали, е, Массімо й співав. Ну, хорошо так вони час завжди проводять. Це я вам таку природу показую. Бачите, туди спуск такий йде, там дома, красива така природа, все таке зелене, бо дощі йдуть. От. І завтра ще буде дощ, а у понеділок уже буде плюс тридцять, і ми тоді підемо з Натою на море. Але я вам скажу, що м, вода, я дивилась учора, вода плюс двадцять шість з половиною градусів. Е, е, ф- зараз двадцять один градус повітря, а вода двадцять шість з половиною, так що тепленько. Ну, давайте тут покажу. Інколи я ходю отак поверху мимо цього дома. Бачите, тут така стоянка. Ось на, на, три, на три поверхи така здорова, здорова стоянка. Отут ось лоджі такі в людей з- збоку. Теж оце ж оцей дом уже їхній зроблений, покрасений, все як положено. От. Оці здорові дома не робили нічого. Ну, це, це ж не від того, що е, е, робили чи не робили. Це залежало від того, оцей ще дом робиться, а цей, бачите, не робили. Це залежало від того, що оцей, м, скажімо так, м, председатель по дому, він зібрав собрання і сказав: "Люди добрі, оце така програма є на, на період е, локдауна, така е, програма, сто десять відсотків государство дає на ремонти е, зовнішні і внутрішні". Оце ж мої якраз робили внутрішній ремонт собі. Ем, ну там другі трошки проценти, ну дуже хорошо їм обійшлося. Вони їм так насчитали щось п'ятдесят вісім тисяч вся, всю, всю квартиру трьохкомнатну зробити треба було. І поли, і стіни, і двері, і, і балкон, і потолки. Ну, коротше, все, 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 все. І с- всі труби міняли, і всі електрику всю міняли, і санвузол, і там же у них італійці ж люблять біде. Ната сказала, ніякого біде, гігієнічний душ, бо біде дуже займає багато міста. Ну, воно таке саме, як унітаз, тільки біде, да? Ну, ви розумієте. Ната сказала, ні, тільки гігієнічний душ дуже выгодно, дуже хорошо і, і не займаєш міста. Терчить собі у сті- в стіні е, душик, і все, і, і, про- і ш- шланга та, ну, така металева шланга покручена, і все. Отак, дивіться, красиво як.
Отак, отакі облака, ото. От. І щось е, чи п'ятдесят вісім, чи шістдесят вісім їм насчитали, а заплатили вони десь тридцять дві тисячі. Е, Ну, май, е, м, отак от, мабуть, було е, п'ятдесят п'ять до шістдесяти відсотків відсотку. Бо м, на, як це ти частна, ти, е, частне лице, то так. А як оце, що це компанія, що дома оце ремонтує, то тоді друга ціна. Оце бачите, щоб оцей дом, оце я ходю туди, оце по цій лестниці можна зібратися і туди піти, піти, піти. І ото всі отак от сторони, сторони і вийти біля їхнього дому. От. Ну і отож тоді м, е, той председатель цього дому зібрав людей і сказав, що е, десь ем, до трьох мільйонів оце коштувало. Оце ж їхній дом і е, Натиної свекрухи Стели. Це ж один і той самий дім, тільки в- воно п- е, у них п'ять дроб п'ять, а в неї п'ять дроб шість. От, ем, а по, по тій самій вулиці все. І оце розкидувалося на два, так скажемо, оці доми. Е, із кожної хати, ну вони з- за трьохкомнатну вони заплатили там десь е, дві тисячі євро всього-навсього. Утіпляли всь- весь дім, красили, ну дуже хорошо поробили, дуже хорошо. Отакі справи. Пішліть далі. Опять скажете, мусорку баба показує. Ну, а де ж їх діть? Мусорка — це ж така віч, що вона треба для всіх. Треба для всіх. Я не знаю, що це таке. Щось з крестиком написано. Не знаю, що воно таке. Може, воно і не функціонує зараз. Отут така площадочка дитяча. Тут непогане таке місто. Це ж я рядом оце вийшла тут с- в п'ять-сім хвилин вже на місці. Так що, ой, трошки дощик накрапляє. Побіжу в магазин. Е, так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, моя нескорена ненька Україна. Якщо ми підемо на, на лодку, якщо не буде дощу, то я вам там поснімаю, все порозказую, все по- покажу. Отак от. Бувайте здорові. Пока-пока.